Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, друзі, знову шкандаль.
Що таке?
Між мешканцями одного з районів Києва і церквою, яка побудована біля їхнього будинку, розгорівся неабиякий скандал.
Угу.
Все через дерева, які вирубали на прохання священника на розташованій ділянці біля церкви.
Ага.
Більш того, як стверджують мешканці, що територія поруч з церквою, це взагалі, ну, вона була колись сквером і є комунальною власністю. Проте зараз там розкопки вже почалися, і вони, мешканці, побоюються, що там можуть вже зводити якісь незаконні споруди і починати незаконне будівництво. Наша Христя Биковець розбиралася в цій темі, в цій історії.
Куди все несеться, Христю?
Вітаю ще раз, колеги. Ну, що вам скажу, ох, і складна насправді заплутана історія, але потроху з цим всім розбиралися. І зараз вам буду розповідати, що до чого. Почну з того, що сварка несеться між мешканцями ось цього будинку, який позаду мене, і храму, який буквально, зараз наш оператор теж покаже, в декілька метрів поруч цього будинку. Це храм УПЦ МП на честь Федора Освяченого. І ось ця сварка, вона триває вже не один рік. У кожній зі сторін, власне, є своя версія, але однією з останніх причин загострення цього скандалу стали, власне, ось ці дерева, які ми зараз бачимо. І, власне, як ви вже зрозуміли, ці дерева, вони зрубані. Як розповіли мені місцеві мешканці, що їх зрубали столичні комунальники на прохання священника цього храму. Справді, в акті Київзеленбуду вказано, що це два дерева, акація та клен, і вони були позначені як трухляві і сухостійні. Але, знову ж таки, місцеві мешканці стверджують, що насправді ці дерева, вони були цілком здоровими. І за весь період панування тут, на цій території, на цій комунальній території, справді, храму, що було вироблено і знищено набагато більше дерев. Я вчора поспілкувалася з місцевими мешканцями, зокрема з паном Іваном. Давайте послухаємо, що він мені розповів.
Біля півсотні дерев тут було. А років 20 тому назад сюди зайшли московські попи. Прикриваються якимось папірцями, які надумані, видумані. Наприклад, сухостій зрізати два дерева. Через тиждень тут може 10 дерев лежати під цим одним папірцем.
Але насправді проблема не тільки в цих деревах. Ось я знову ж таки попрошу оператора Віктора показати ось цю всю територію. Власне, боротьба за неї точиться вже з 2007 року. Колись тут був сквер, але в 2007-му Київрада за головування Леоніда Черновецького передала ділянку в безоплатне користування релігійній громаді. Тут релігійна громада встановила намет, власне, ви теж можете його побачити, і під приводом відродження храму його охрестили Київським Єрусалимом. Ділянку огородили парканом ще з 2007 року і почали тут проводити розкопки. І справді, як стверджують представники храму, тут знайшли фундамент старої церкви. Але в 2015 році Київрада вже за головування Віталія Кличка, вона заборонила і, власне, відмовила церкві у проєкті землеустрою. Власне, на цей документ посилаються місцеві мешканці. Справді, вони мені його вчора показували. Що ще стосовно цієї історії розповіли, давайте також послухаємо.
Їм є відмова в проведенні будівельних робіт, в проведенні господарських робіт і взагалі перебування в цьому комплексі. Ми хочемо, щоб тут не було будови. Собі уявляєте, тут колись була церква. Вони розкопали фундамент. Прийшла з інституту археології, прийшли спеціалісти, проводили роботу, дослідили, що він не має можливості на ньому ні далі працювати, його треба законсервувати.
Але поки я вчора стояла і розмовляла з паном Іваном, до нас підійшов, як він сам представився, священник цього храму Петро Симащук. Сказав, що він якраз збирався на тренування і раптом побачив нас і вирішив, власне, підійти і дізнатися, можливо, там зі свого боку теж дати певний коментар. Звісно ж, я на це погодилася, але перепалка тут почалася і тривала вона насправді досить довго. Якщо по суті, то пан Петро запевнив, що стосовно ось цих дерев всі дозволи має і всі дозволи надавав Київзеленбуд. Давайте послухаємо.
Дивіться, можете зараз от подивитися? От це приклад просто. Чому ми їх спилили? Подивіться туди, можете камеру засняти? Ви бачите, в якому стані це дерево.
Я просто підсумував.
Пало дерево. Приїхали дві реанімаційні. Ця дівчина була на межі інвалідства. Вона довго лікувалася. Вона подала до суду, нас викликали наших представників до суду. І в кінці кінців всі комунальні структури, вони відмовилися, сказали, йдіть до священика, біля його храму стояло це дерево, от він хай і відповідає за ним.
І справді, згодом Петро Семащук мені надіслав всі дозволи від Київзеленбуду на вирубку усіх дерев, і ви, власне, їх теж можете побачити. Але стосовно ось цієї території, яка є комунальною, проте тут з 2007 року відбуваються розкопки святинь в обох сторін конфлікту, у місцевих мешканців і представників храму є, власне, своя версія. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Нам відмовили в землевідводі, але нам не відмовили служити тут і не відмовили користуватися цим. Ми не маємо права володіти цією землею і будувати тут щось. Але молитися тут ми маємо право.
Тут міська рада вирішила відновити тут зелений сквер.
Ну, дивіться, оце який зелений сквер?
Чому ви втручаєтесь відновити сквер?
Сквер був на місці храму, були проведені археологічні розкопки.
Так.
І зараз вирішується питання цього місця. І це культ.
Минулого разу сказали, що ви тут будуєте храм.
Ми, дивіться, ще раз на камеру. Наша мрія відновити тут храм. Але я ще раз і ще раз, вже 20-й раз, 50-й раз, 100-й, обіцяю, як настоятель цього храму, що ми ж не будемо будувати тут храму в будь-якому вигляді.
Коли ти розбиралася в цій темі і в цій історії, значить, тобі обидві сторони конфлікту надавали певні документи, так? А ти зверталася до юристів, що вони кажуть?
Так, колеги, справді, я показала сьогодні лише частину з документів, які мені направляли обидві сторони. Їх дуже багато. Я вчора всі ці документи відправила юристу. Ми дуже довго з ним говорили, але насправді, як він мені пояснив, що тут в цій історії дуже багато юридичних нюансів, тому в першу чергу має розбиратися фахівці і суд, якщо цього забажає одна з сторін. Але в цій всій історії, як мені пояснив адвокат Дмитро Круговий, є один важливий нюанс, і який це саме нюанс, давайте також послухаємо.
Станом на сьогодні дозволів для того, щоб почати будівництво, немає. Відповідно, будувати там щось без проєктно-кошторисної документації, без охоронного договору, без дозволу Міністерства культури не можна. Крім того, що влада сказала: окей, ми передаємо релігійній громаді вказану земельну ділянку, після цього ще цілий фронт робіт мав бути виконаний, пов'язаний з розробкою, затвердженням проєктної документації, починаючи від проєкту землеустрою, тобто яким чином ця земельна ділянка буде використовуватись, простими словами, і яким чином її функціональне призначення буде реалізовано.
Тож, справді, ще раз наголошую, що у цьому питанні, як зазначає адвокат, що справа вже за фахівцями і справа вже за судом. Але оскільки ми з вами розпочинали з дерев, ось цих вирубаних великих дерев фактично в центрі міста, то і повернутися я знову ж таки хочу до них. Хоча в цьому питанні є дозволи справді від Київзеленбуду, але я розпитувала у юриста, що ж робити, якщо, наприклад, будь-хто, наприклад, ви побачили, що зрубують дерево в якомусь парку чи просто на дворі, і це якась невідома компанія, і у вас є підозри, що це все відбувається незаконно. Він мені сказав, що в першу чергу одразу потрібно проводити фото та відеофіксацію прямо в той момент, як ви це побачили, тому що якраз в цей момент ви зможете зафіксувати справді, в якому стані були дерева. Далі це вже зробити дещо складніше. Після того, як ви все зафіксували, ви одразу викликаєте поліцію, і вони, власне, мають скласти протокол. Після того, вже як все зафіксували правоохоронці, ви можете звертатися до органів місцевого самоврядування. Це міська або селищна рада. І вони, власне, мають і встановити та дізнатися, хто, на яких підставах і чи є всі необхідні дозволи на вирубку дерев. І неважливо взагалі, яка це територія і де ви, власне, це побачили. Колеги.
Ух, ну історія.
Такий зрозумілий висновок від тої історії розслідування, Христина Биковець, який ти зробила.
Угу. Дякуємо тобі.
Дійсно, як правильно сказав юрист, чим закінчиться, ще будемо стежити. Христина тримає руку на пульсі, але ж яке ж функціональне призначення буде реалізовано? Функціональне призначення цієї землі, цієї території. Якщо під УПЦ Московського патріархату, а що вони тут роблять в Україні під час війни, ми знаємо прекрасно.
Угу.
І це у нас викликає великі питання. А відповіді ми будемо шукати. Дякуємо, Христю. До наступних включень.
Дякуємо.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.